24-річний Міхаїл з Ярославля на фронті з липня через велику мету задвосотись, аби допомогти родителям. Хоча зіб'ють родителі, виплату получать, Були проблеми з дітьми, кредит в три мільйони». На передовій Міша на псевдоморті виявився напрочуд живучим. Вся група, яка долажна була зайти на позицию крюк, она вся, можно сказать, все мертвы, кроме меня и еще одного человека. И как вам удалось выжить? Это что он был? Это был даже не шторм, это просто было мясо. На позиції Михаила та його одна скрепника чекала несподіванка. Там типа нікого нету, становить пулемет. Когда мы заходить начали, нас просто начали ебать. Прям пи***ц. Після щільного обстрілу довелось здатись у полон. Тільки зараз Міша зрозумів, чого варті гроші на війні. Ніякі гроші не стоять життя. Так ти ж йшов умирити за гроші. Тому що був дал Досі не поняв одного, що робить в Україні. Нам нічого не об'ясняють, нам не об'ясняють, за чого ми йдемо воювати. Нахуй ми взагалі починаємо. Нахуй. Тепер молодий орк мріє про обмін і повернення на болота. Там обіцяє згадати про духовне. Думаю, монастир. А манастирі робити? Отомалюють пацанів. Яких пацанів? Три там полегли. Розказувати можна все, що обговорювати. А Аркадій контрактник з Краснодарського краю. Йому 32. Обіцяних грошей не отримав, а от з рукою ледь не розпрощався. Почався Вот. Після останнього взрыва, коли я очнувся, я ні своего напарника ни... більше не видел. Чуть-чуть прийшов в себе, виліз з укриття і пішов в сторону ближайшей ліса Там бійці Сил оборони і взяли недолугого в полон. Досі не до Петра, що робить на території України. Мені російська армія сюди прислала. Зачем? А по частным политическим занятиям. Но если бы я знал, что меня моё государство манит, я бы не постановления дела. То я кусок мяса для своей страны. Добры хоть не расповідаю дурість про 8 лет дамбиле бамбас Дал вас, что это такое? Ну это, наверное, станиця, столица, столица какая-сь. Оркадий звертається до всіх українців та просить, щоб вони простили весь русский народ. Тому ще затіє та все. А поки почав вивчати українську, вже працює над вимовою. Паляніся.